Таки всім добрий ранок. Морозець передавали 2, а щупається як 5, бо ми на річці й вітер. Не змащуєте цією фігньою шнур, поки не подивитесь це відео. Щас мода сильно пішла на гліцерин. Аптечний, типа лучше смазує шнур і довше держить, чим жидкий силікон, спрей. Старий, добрий, надійний, чи той же Johnson's Baby маселко. Але я змазав пальці, опустив воду, і він швидко з пальців змився, тому мені це не подобається. Ми сьогодні в затишку, там хвиля, де щука клює, але в нас бажання немає її там ловити, бо ми лажаємо. Тому будемо ловити тут. Повний набір інквізиторів Strike Pro монтерок. До речі, коли я зробив обзор, там сильно підгоріло, багато в кого навіть в лічку писали, що все це лайно страшне, оригінал, Японія тільки Японія. Тому не позорся, не піарся. Тому я обожнюю Strike Pro. Це мої одні з найкращих воблерів, які у мене коли-небудь ловили щуку. Тим паче це десятиліттями перевірені. Перві Strike Pro ще коштували гривень 20, я куплявся. Був Mustang Minnow 90 і Alpha Diver. Це офігеть, які були воблери. Вони шикарно ловили очки. Golden Catch потіють, паскудство. Як вони тільки ловили і як вони тільки добре зараз ловлять. Я розумію, що в хороших руках і хороший японський воблер при правильній роботі спіймає більше, але це криві руки. І щоб вони добре тримали Японію, потрібно багато Японії, багато обривів зацепів, багато досвіду, багато щуки. У нас такої можливості немає, як в 95% підписників нашого каналу. І про це можна записати не одну годину, і все зводиться к одному. Strike Pro і аналоги. Я знаю, що некоторі на карандаш зловлять і на воблер за 10 гривень китайський. Ну він ще стоїть гривень 50-60. Китайці самі дешеві. Але то таке. Що ж, не забувайте підписуватись на наш канал, так як коли ви дивитесь і не підписуєтесь, ви пропускаєте багато нових цікавих відео, і наш канал від цього страждає. Котикам від цього сумно. До речі, цікаво, як вони. Та все добре, я тільки вчора на них по відеокамерах дивився. Що ж, не розводимо болтологію. Монтера 130 кавунчик готова до бою. Глибину не міряв, але 2-3 метри, судя по якорю. Понеслась. Котушка Інквізитор 25, а спінінг теж Інквізитор взяв в кума 8,32, здається, метр 98.
Чисто твічингова палка. Під буратінки. Капець, який він короткий, аж непривично. І все одно я не можу. Щось інквізитор слабо, тьху ти, монтерка слабо йде. У мене до цього спінінг є до 20 грам, до 24. То ним якось чуйка була більша. Шнур поставив одиницю і на цю котушку не налазить. І нам би не завадив би шнур десь так. Скажіть, та я скажу шнур, котушка 30-ка чи 40-ка інквізитор нам би не завадила. Але ось тільки в нас чесні людські обзори без реклами і лишнього нахвалювання. Ви розумієте, фіг нам хто її дасть. Це вам не клуб підарков, <laughs> де будуть розхвалювати без тестів обзорів, а через випуск забудуть про ті снасті. Ми ганяємо снасті роками. І можемо сказати у відео, стоє воно того чи ні, і для кого що стоє. Хоча по факту, якщо щось є в продажу довго, воно продається, то на нього є свій покупець, який вважає, що кращого для нього немає. Але котушки Інквізитор для твічинга підходять ідеально. По ціні якості із того, що є на ринку, це, мабуть, топ. Так, похоже, вже почало обмерзати і кидати петлі. Но особо непонятно. Але воблер, я подивився в очки, в полярики, воно ж видно хорошо, вода чиста. Придбав більш якіснішу гру на палки 2 метра, чим 2,40. Чи 2,30. Двохметровий дрин саме те для воблерів. 2,10 потолок, і то є рукоятка велика. Ось про що я казав. Скинуло петлю. Потрійний інквізитор, котушка інквізитор, спінінг інквізитор і воблер інквізитор. Чи 130, чи 120, не пойму. Вроді 130. Здоровенна буратіна. Маттайгер. Один із найкласніших кольорів. Окунець.
Гліцерина хватило забросів на 10. В принципі, обично як хватає із жидкого силікона спрея. Але силікон то масло, його так просто не вибить зі шнура. А от гліцерин розтворяється, це, по-моєму, проносне. І там, по-моєму, в інструкції застереження ні-ні, на слизисті оболонки його не, щоб не падало. Бо все кончиться бистрим чорним дристом. Понос забезпечений. Це вроді би проносне, але це не точно. Треба глянути ще раз інструкцію, яку я викинув. Але Google в нас є. Мене в Гуглі ще не забанили. Тому подивимося. Смазав шнур гліцерином, зробив один заброс, вторий. На третьому скинуло петлю. Рішив не твічить, вимотати її, розв'язати, поки вона твічингом не затягнулася. Витягнув, взяв в руки смазаний шнур гліцерином на третьому забросі, а він отут на воздухі, на сонці уже і задубів. В руках його беру, а він жорсткий. Не знаю, що ви рішили, що гліцерин помагає від мороза, може на первому забросі. Як перевірити, чи допомагає, я вам сказав. Візьміть гліцерин, змажте пальці, опустіть у воду і зробіть ось так. Я впевнений, Johnson's Baby теж вимиється, але не так швидко. Плюс жидкий силикон, якщо хорошо пропитаний шнур, то смажте пальці, опустіть у воду, без мила ви цей жидкий силикон з рук довго будете водою вимивати. Так що все нове давно забуте старе, по причині того, що неефективне. Є ще всякі пропітки для одежі, типу от промокання. Пару раз тестив, ну, плюс-мінус той самий жидкий силикон. Ну, пропітка для одежі, вона на шнуру висихає і остається. В принципі, поки не вимиється. Надовго теж не хватає. Ну, невідомо, як вона влияє на сам шнур. Бо раніше були, помню, такі пропітки, що можна було за 2-3 рибалки бобіну шнура ухвоїть і викинути. <laughs> Називається пропітал. Вступає в реакцію з поліетиленом, чи дайнема, чи ще з чимось, з чого шнур складається, і просто руйнує. І шнур рветься, як нитка, якою ви носки штопаєте.
Якось так. Виїхав на широкі простори. Глибина 5-6 метрів, інквізитор до 5. Ну, дрібними тичками він до 6 метрів ниряє, аж бігом і в дно врізається, якщо повільно тягти, і палка до води отак дивиться. Цей тут ловив воблерами до 2 метрів, умудрявся з дна підняти щуку, а ми воблером щуки поперед мордою твічимо, їй навіть підніматися з глибини не треба. І не можемо нічого вговорити. Якщо вчора двіж Париж був не слабий, то сьогодні 5 лодок, і це виходний, щоб ви розуміли. Зазвичай рибаків 20-30, але так як вже неділі дві щука не клює, тому народ і не їде сюди. Куди він їде, не зрозуміло. Мабуть, нікуди. Або інші місця знаходять і там ловлять, поки ми не знаємо. А коли ми дізнаємось, уже буде пізно. Та й таке, надо воблер міняти і місто. Ну от і піпець. Вряд ли. А не, може всплив. Капець, може всплив. Оторвали воблер. І тепер фіг його найдем. Грьобані морози. Ну, одним неробочим воблером менше. Він так, по-моєму, рибу і не побачив. Цвет петушок називається. Не попугай, а петушок. Що ж воно порвалося? Скинуло петлю і отстрелило. А розмах ми робимо хороший. Причому отстрелило на поводку. Ща розберемося. Порвався поводок вместе зажима. Причому ось його копія, і без поводка він плаваючий. Ну, падлюка. Так, ще цю коробку нафіг здує. Падлюка чого-то або я не побачив, не знайшов. Та ще й хвиля. Його фіг найдеш. Погода дупа.
О, ще й цей запутався, подонок. Головне, ловить не ловлять, а отриваються на раз-два. От чого я ненавиджу ловити на воблери. Дуже дорога рибалка, навіть якщо воблери не дуже дорогі. Середній робочий ціновий сегмент страйк прошки. Ну така фігня случається. Не просто так я шнур щас одиницю поставив, щоб менше було обривів. Але як бачите, один фіг. Наконец-то уговорив. Котушка визжить на максималках. Йоханий бабай. Бонус за відірваний воблер. Не влазив в підсак бонус. Перевалилася п'ятьора. Зажерла. Джампер, я вибачаюсь, ти відірвався, але ти красавчик. Ну така три з чим-то. Капець. Оце була робота шахта. Ох, йо-моє, тихо мені. Ладно, положив лодки. Батько за куканом. Еле видер. Уйшло аж туди, аж в шахту. 3200 всього-то. Оп! І це сьогоднішній трофей. Блін, на що ж похожа шестерка? Я навіть не уявляю. Ах. От такі от карасі ловляться у нас в Сосісовці. Красота, не? Щукандрович те, що треба. Нормально зайшло, так і заскриншотим. Ось він, засранець. Тройники крепкі, не розігнулись. Такий же відірвався на забросі. Джампер DR 130 110 SP. Страйк прошечка. Хто казав, що Страйк Про погані воблери? Обожнюю Страйк Про. За їхню якість відносно ціни. Тут і не поспориш. На оригінал ми розоримося. Пару воблерів купить і все. Ми нищеброди. Отак і живемо. І ставимо лайки, підписуємося на продовження. Смеркається, сніг обіцяють. Погода портиться, сонечко сховалось. Поки що ще плюс.
Але то не точно. Кільця не обмерзають трошки. Тепла добавило. Обіцяли снігопад. Ой, чувак з мотором шмель на резинці коло мене паркувався, то есть я коло нього сьогодні. Лодки разом спускали. Вчора вроді кілушку тільки взяв, сьогодні ще непонятно, що в нього. Респект, не здається. Багато рибацюг не приїхало. Тому що вчора кльова не було, <laughs> як і сьогодні. <laughs> Але я поки що вважаю, що на рибалці все одно краще, ніж вдома. Не завжди, але в більшості випадків. Зараз щось так холодно, що труба. Тролінгують. Кидаємо джампер в кислоті Маттайгер. Інквізитор кумовський двохметровий до 32 грам. Да, метр 98, 8,32. Хоча я би взяв 2,10, щось мені кажеться. Ну, 2,10 обично кажуть для твічинга це потолок. Розберемося. Риба є на структурсканері, вчора була, не на моєму, в Сереги Кусая. Отже, ми знаємо, що вона є, але не хоче їсти. Ну що, кльова нет, но вы держитесь. Інквізитор до 2 метрів поставив суспендос 2 з чим-то. Думаю, на 2,5 загоню. Надо ще тройників докупити, щоб вони поглубже ниряли. Розберемося. Мажу часником, но часник не поміг. Але в итоге поміг чим зміг. <laughs> З рисовою кашею і паштетом. <laughs> Ви бачите часник, і я не бачу, а він був. Поміг чим зміг, так сказати. Отак і живемо. І ще покидаємо. Але рибаки вже, як бачите, роз'їхались. Тут один і там он один. І це вихідний день. Чай бистро стине. В той час, коли зазвичай тут в будній день разів в 10 більше, а он ще лодка двигається. Тому що не бере, але ми повпираємось. Накидався я іще з утра. А щас так вообще.
Не в одному глазу нитичка. Ована. Я тебе не ждав, петелічка. Нові рибаки попід'їжджали. Кстати, тут напротив бані у них пірс. Із пірса з двох сторон по 5 поплавків товстолобних. Але щось мені підказує, що ловлять вони взагалі не товстолоба. Або це просто буї, які... Щось камера вирубилась, це голосове управління мене доконає на різні писки, фрази вирубається. Так за що я? Швидше за все там живець на поплавках. Або це просто поплавки, щоб рибаки не під'їжджали близько. І здається, декілька разів я бачив, хтось підходив на пірс і уходив. Можливо, все-таки точно на живця ловлять на резинку. Але, як ви бачили, ми не один раз це практикували тут. Взагалі нуль. І це тоді, коли на воблери ловилося. <laughs> А зараз, якщо не бере воблери, навряд чи воно живця візьме. Хоча в ловлі на живця своїх мільйон нюансів може бути, про які ми ще не знаємо. І просто не вміємо ловити, хоч уже пробували раз 10. І все без толку. Швидше за все чогось не знаємо. Чи живець не той, що треба. Розмір, гачок, поводок. Хоча я і на флюр пробував і великий живець, і маленький живець. Чорт його знає. Та й щуку чистив, де-не-де в якої-то щуки якась рибка в животі. В основному риба в анабіозі, зима все-таки. А воблери їх більше драконять, ніж вони хочуть їх з'їсти. <laughs> Вони то хочуть їх з'їсти, але через те, що <laughs> вони їх драконять, вибішують. Того щука і атакує воблера. Буває, рибачу з берега, прив'яжу щуку на кукані і тишина. Сидить собі, не рипається. Ну рядом коло берега проїжджає тролінгіст. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, а такий звук. Причому ми, бува, з ночовкою сутки рибачимо. І якщо щука стояла собі спокійно, вообще ні разу не рипалась, признаків движення не подавала, то коли вона оце чує тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, мотор тролінговий, то вона починає на кукані з ума сходить. Кудась воно їй, короче, <laughs> даве на психіку.
Та й таке. Я вже не знаю, якою проводкою, на який заброс, яким воблером і в яке місце. Народ теж двигається постійно. І без толку. Здається, навіть тролінгує хтось. Та то таке. Мабуть, доведеться закритись пораньше. Ну от вам і гліцеринчик. Страшно безполезна фігня. Ну в річку не викидаємо. В утилізацію, в мусор. Силікон краще. Johnson's Baby не пробував, не скажу. Але маємо, що маємо. Не хотілося цього казати і робити, але по факту рибалка однієї клюваки. Що поробиш? Секундочку, зараз дістану. Ось він, апарат. Апаратіще. Красава. Почистимо, навірно. Не навірно, а точно. Ой. Як я замерз, це капець вітрюган. Але то таке. А ось таке, це так. Чисто для інформації треба поставити. Хоча ви вже підписалися на наш канал і на продовження нових відео, тому мені нема за що вас упрекать, так сказати, та лаяти. От так от. Ссылочки на воблери, котушечки, спінінг, шнур і все інше в описі під відео. Проходьте по ссылочках, і я зможу купити щось іще, хоча б по закупці. <laughs> Але то таке. Окуляри, до речі, допомагають. Golden Catch, нарешті я їх купив собі. Вони добре закривають поролончиком м'якеньким ПВХ, типу. Очі плюс дишащі вікна в них є. Та йо-майо, коли я вас одіну. І вони дуже допомагають в цьому плані. Не задуває глаза, хоч очі будуть не красні, як в алкаша чи наркомана. Та й таке. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.